З огляду на резонанс та болючість теми втрати півдня, що призвело до проривів РФ на Миколаїв, Оріхове, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, чи можливо деталізувати, чому тікали співробітники управління СБУ Херсонської області і як полковники Кримського главку, тікаючи, добігли аж до жіночого гуртожитку в місті Бар Вінницької області? Напевно, основна причина у формуванні, перш за все, кадрового потенціалу цих підрозділів напередодні війни, в мотивації цих співробітників. Важко говорити про ефективну кадрову політику управління СБУ в Херсонській області під керівництвом Сергія Криворучко та патронатом заступників голови СБУ Баранецького Андрущенко, якщо, по-перше, всередині територіального органу, як виявилося, діяла резидентура ФСБ РФ, яку лише влітку 2021 року було нейтралізовано завдяки роботі внутрішньої безпеки СБУ, Департаменту контррозвідки і Головному управлінню СБУ в АР Крим. Візьміть історію блогера Стремоусова. Це ж управління СБУ в Херсонській області плекало як його особисто, так і мережу інформаторів. Чи історія з мережею агентури РФ в Херсонській обласній держадміністрації, ДСНС і знову ж таки управління в СБУ Херсонській області. Це ж знову результати роботи протидії підрозділів Центрального управління СБУ, а не очільника управління Криворучко чи його кураторів Баранецького і Андрущенко. І ці операції мали ефективність, оскільки делеговані офісом заступники Баканова не були поінформовані щодо планів операції. Напевно, логічним було б питання, які заходи управлінського реагування було застосовано до цих керівників Херсонської ОДА та СБУ. Ніяких. Керівник ОДА Херсонщини пішов на підвищення та працевлаштовував у Києві вже близьких родичів Криворучко, який за формування резидентури ФСБ РФ, минуючи Івана Баканова за сприяння Олега Татарова, отримав генеральське звання. Це ж було сигналом і індикатором, на кого орієнтуються його куратори. Не секрет, що метастази агентурної мережі Андрущенко-Малюка побачила вся Україна, і який, до речі, визнав факт співробітництва з ФСБ та попросився до РФ на обмін. Тому, готуючись до здачі півдня, підбирали лінійку керівників, які це зроблять. І зрозуміло, що, зважаючи на протекцію Офісу президента, Татарова, Портнова, жоден з них не притягнутий до відповідальності.